PAKLINE Group представляє новий сучасний склад класу А, розташований у селі Синяк, Київська область. Цей склад площею чотирнадцять тисяч п'ятсот метрів квадратних спроєктований з урахуванням найвищих стандартів якості та безпеки згідно сертифікатів ISO двадцять два тридцять дві двадцять вісімнадцять та ISO дев'яносто нуль один двадцять п'ятнадцять, щоб забезпечити ефективне зберігання та обробку товарів для бізнесів різного масштабу. Складський комплекс буде забезпечений упорядкованою територією, цілодобовою охороною, стовідсотковим покриттям відеоспостереження території і складу, бомбосховищем для працівників, трьохзонною системою захисту від шкідників, пожежною системою двох типів – порошкова, гідрантова, всією необхідною технікою, дизельним генератором, паркуванням для працівників та вантажного транспорту. Складські приміщення будуть обладнані автоматичними доковими воротами, що дозволить зробити завантаження та розвантаження товарів максимально ефективними. Технічні характеристики складу. Загальна площа чотирнадцять тисяч п'ятсот метрів квадратних. Перша черга сім тисяч п'ятсот метрів квадратних, введення в експлуатацію жовтень дві тисячі двадцять четвертий рік. Друга черга сім тисяч метрів квадратних, введення в експлуатацію дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кількість палетних місць двадцять дві тисячі, кількість доків шістнадцять. Склад спроєктований з використанням передових будівельних матеріалів та технологій. Склад обшитий сендвіч-панелями, які забезпечують високу теплоізоляцію та звукоізоляцію. Використання високоякісних ізоляційних матеріалів забезпечує підтримку оптимального температурного режиму всередині приміщення, що є критично важливим для зберігання товарів, чутливих до температури. Склад буде обладнаний стелажними системами, які дозволяють оптимально використовувати висоту приміщення для зберігання товарів. Висота стелажів дозволить зберігати товари на різних рівнях, забезпечуючи легкий доступ до кожного палетного місця. Переваги класу А. Сучасні технології зберігання та обробки вантажів. Завдяки впровадженню передових технологій процеси зберігання та обробки вантажів стануть більш ефективними та надійними. Енергоефективні рішення для зниження витрат. Інноваційні енергоефективні рішення дозволять зменшити експлуатаційні витрати і підвищити екологічну стійкість. Високий рівень безпеки та контролю. Система безпеки, включаючи відеоспостереження та контроль доступу, гарантують захист товарів від несанкціонованого доступу та витрат. Оптимізовані логістичні процеси. Завдяки автоматизації та інтеграції передових логістичних рішень процеси прийому, зберігання та відправки товарів здійснюються швидко та ефективно.
Можливості для клієнтів. З новим складом PAKLINE Group клієнти отримують розширені можливості для зберігання та обробки своїх товарів. Це включає підвищення ефективності логістичних операцій, зниження витрат та забезпечення високоякісного обслуговування. Швидка доставка товарів стає реальною завдяки оптимізованій логістиці та зручному розташуванні складу. PAKLINE Group продовжує інвестувати в розвиток своєї інфраструктури, прагнучи створити найсучасніші логістичні рішення, що відповідають вимогам сучасної логістики. Відкриття нового складу класу А в селі Синяк є черговим кроком у реалізації нашої стратегії з розвитку та вдосконалення логістичної мережі. Ми впевнені, що наші інновації та відданість справі принесуть значні переваги для всіх учасників логістичного ланцюга. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше про можливості нового складу PAKLINE Group і про те, як він може стати ключовим елементом у розвитку вашого бізнесу.